Слава Україні! Триває тисяча чотириста двадцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось одне бойове зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку українські воїни зупинили одинадцять атак противника у районах населених пунктів Вовчанськ, Приліпка, Тихе, Стариця, Вовчанські Хутори та в бік населених пунктів Ізбицьке, Кругле та Нестерне. На Куп'янському напрямку учора відбулося шість атак російських загарбників у бік Піщаного, Курилівки, Петропавлівки та Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував дев'ятнадцять разів у районах населених пунктів Зарічне, Новоселівка, Торське та в бік населених пунктів Лиман, Ставки, Дружелюбівка, Олександрівка, Діброва та Дробишеве. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили п'ять атак противника у районах Сіверська, Платонівки та в бік Закітного. На Краматорському напрямку українські захисники відбили чотири атаки у районах Васюківки, Федорівки та в бік Привілля і Міньківки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять одну атаку у районах населених пунктів Костянтинівка, Іванопілля, Русин Яр, Олександро-Шультине, Щербанівка, Плещіївка та в бік Новопавлівки, Степанівки та Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок шість атак у районах населених пунктів Никанорівка, Мирноград, Покровськ, Котлине, Удачне, Новосергіївка, Молодецьке, Філія та в бік Вільного, Родинського, Нового Шахового та Сухецького. На Олександрівському напрямку російські загарбники учора здійснили десять атак поблизу Вишневого та в бік населених пунктів Іванівка, Олександроград, Єгорівка, Рибне, Злагода, Андріївка-Клівцове, Нове Запоріжжя, Січневе. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили тридцять атак російських окупантів у районах Солодкого, Гуляйполя та в бік Добропілля, Олено-Костянтинівки, Зеленого, Варварівки. На Оріхівському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень у районах Приморського, Степногірська, Степового та Кам'янського. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили одну атаку у районі Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари, застосувавши три ракети та дев'яносто сім авіаційних ударів, скинувши двісті тридцять чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, залучило для ураження по території України шість тисяч дев'ятсот шістдесят вісім дронів «Камікадзе» та здійснили три тисячі триста тридцять вісім обстрілів, п'ятдесят сім із них із реактивних систем залпового вогню. Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, два пункти управління безпілотників та ще один важливий об'єкт російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу триста сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили шість танків, чотири бойові броньовані машини, сорок вісім артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, п'ятсот двадцять сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто вісімдесят одиниць автомобільної техніки, дві одиниці спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!